Доброго раночку, Ольга, репетиторка з української, 13 листопада і 13 – це саме час у четвер поговорити про емоції. Дивіться, 230 серія серіалу «Життя репетиторки». І ми говоримо про те, що у нас відбувається з емоціями. Я, коли виховувалася, то я виховувалася з маличку дівчинкою, яку було б не соромно показати в суспільстві. А для цього я повинна була не бавитися як дитина, а вести себе, поводити чемненько, як доросла, не виявляти яскраво своїх емоцій, а стримувати їх, притамовувати, приглушувати, не показувати, що мені боляче, або що мені пече, або що мені болить, не треба, не треба, краще втримати це в собі. Не потрібно нікому нести негатив. І ось потім я й виросла в таку поважну пані вчительку, витриману, яка не здатна на якісь сплески дуже часто емоцій, яка от себе тримає, тримає, тримає в руках. І дуже довго я себе в руках тримала. Чому так відбувалося? Так відбувалося тому, що для суспільства ж дуже вигідно, коли людина не показує, що їй погано, не показує, що їй болить, не показує, що їй якось не так. Тому що не хочеться поруч із нею відчувати, що вам сумно також, вам зле також, вас охоплює відчай також. І дуже часто, коли ми скаржимося, нам що кажуть? Не ний, не ний, не ний, сама винна, сама винна, не ний. Для чого? Треба просто заткнути оцю діру, яка фонить, для того, щоб проблема зникла. Замазати це зверху якимось, не знаю, там, блакитно-рожевим кольором і сказати: ні-ні-ні-ні-ні, все гаразд, все гаразд, все добре. Але, звісно, це потім несе за собою накопичення негативних емоцій, вибух негативних емоцій, якісь проблеми в ментального порядку, якісь проблеми навіть в комунікації, коли потім починаєш вибухати. Та й в хворобах також ми можемо захворіти через те, що тамуємо емоції. Але у нас існує така культура показати все красивесеньке. І ось Років 10 тому така культура взагалі активно процвітала, коли блогери показували, що у них ідеальні родини. Усе так чудово. Інстаграм, подивися, там взагалі, там не життя, там рай, як показують. Усе ідеальне, усе прекрасне. І дуже добре, що ця культура починає змінюватися, але вона наклала відбиток навіть на сучасних дітей. От я розповіла про себе, це було хто зна коли, кілька десятиліть тому. А тут у нас ось свіжий приклад. Ми вчора з дитиною вправу робили. Було 8 емоцій, позитивних і негативних. І треба було з ними попрацювати. Це не психологічна вправа, ми шукали дзвінкі приголосні, глухі приголосні, м'які, тверді. І от дитина мені каже, я кажу, які позитивні емоції ти найчастіше от із цих переживаєш? І дитина каже, та і отаку, і отаку, і отаку, і отаку, отакі емоції переживаю. Кажу, а які негативні? Дитина така, ой, може я оце переживаю? Та ні, не переживаю. Ой, може оце переживаю? І дивиться на мене. Тобто, а яке буде суспільне схвалення? А чи можна це сказати, чи не можна це сказати? І також потім каже, та ні, я нічого не переживаю, ну хіба що можливо, інколи, інколи, ви ж не подумайте, там одну якусь емоцію негативну я переживаю. Але такого не може бути. Ми переживаємо негативні емоції, але бачите, ця культура іще досі у нас існує. Замовчування емоцій негативних, щоб іншим не було зле, щоб іншим не було погано, не розповідати. Зараз, щоправда, я бачу, що мас-медіа починають якраз показувати і інший бік життя. Інколи це надто утровано, а інколи і правда скаржаться, діляться, кажуть, так важко, так бувають проблеми. І зараз у нас пішов дозвіл на те, щоб ми такі емоції переживали, і щоб ми таки ділилися і негативними моментами також. А раніше ні, я молодець, я можу поділитися тільки позитивом. Тільки позитивне враження про себе справити. Бо що ж подумає суспільство, якщо я раптом скажу, що щось не так? І тому у нас зараз уже відходить трошечки ця культура, але вона ще міцно тримається. Як я це бачу в учнів? Я бачу, що учні інколи можуть називати негативні стани, в яких вони перебувають. Вони можуть їх назвати, вони можуть мені сказати. Навіть є дітки, які от прямо мені можуть висловитися. Я сьогодні втомлений, втомлена, мені сьогодні працювати важче. І коли дитина навіть це може спокійно проговорити, тобто не кричати, не уникати, не намагатися, не знаю, там, саботувати, а саме обговорити ситуацію, сказати, зараз мені погано тому, що отак. І я тоді можу спокійнесенько запропонувати і методи. Кажу, добре, ми тоді зробимо ось так.
Я планувала, що ти будеш працювати ось так, але ми це можемо зробити зовсім по-іншому, щоб тобі було легше. Якщо критично, там, не знаю, дитина прихворіла, але все одно вирішила навчатися, але погано себе почуває, я бачу, що матеріал не йде, ми замінимо, поміняємо теми, ми візьмемо розвиток мовлення, ми попрацюємо, але, або сильно втомилася дитина, бо був насичений день. Ми попрацюємо, але зробимо це в інший спосіб. І я намагатимусь тоді розвантажити навпаки дитину, але використовуючи при цьому мову. І зараз у мене з'являються, якщо раніше у мене от діти, які переживали негативні емоції, були саме капризуньками, вони або оце от стиснувши зуби сиділи, щоб вже ж нічого не показати, просто мовчати. Бо суспільство ж не схвалить. І я ж не схвалю, не можна переживати негативні емоції. І друга версія була, коли вже емоції виходили, що дитина їх не контролювала, можливо, в підлітковому віці, то це виносилося в якусь пасивну агресію, а я не буду, а зошит загубився, а я не можу знайти аркушик. Це могло виливатися в щось інше, коли от не може дитина, заборона на проговорення емоцій, та й на проживання навіть, і на усвідомлення. То тоді десь я могла стикнутися з такими моментами і коригувати їх, паралельно проговорюючи, що відбувається. То зараз я все більше, і це дуже добре, стикаюся з дітками, які розуміють, що відбувається. І ось я можу спитати, коли бачу, що щось не те, я можу в дитини спитати, а що таке? І дитина каже, та я втомлений, втомлена. Або, та у мене, ви знаєте, сьогодні такий важкий день. Або я сьогодні там не виспана, от мені так кажуть, не виспана або не виспаний. Тобто не доспали, наприклад, через тривоги. І тому мені важко. І діти можуть проговорювати те, що вони відчувають негативного. Ви знаєте, якийсь такий сум мене огорнув. Але от про сум я не так часто чую, але от можу почути, що там я якийсь злий сьогодні, або, ви знаєте, у мені якось немає настрою, або у мене навпаки якийсь дуже яскравий гарний настрій, і я відволікаюся. Вибачте, я сьогодні не зібраний, не зібрана. Діти можуть це фіксувати і обговорювати. І це чудово. І коли ми не притлумлюємо емоцію, щоб потім вона ж все одно, вона акумулюється, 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 потім ох, і вибухне. Вона ж кудись то дінеться. Якщо не вибухне, то значить зжере вас зсередини якоюсь хворобою. Для того, щоб цього не було, ось таких от плюсів і мінусів різких, ви можете просто Зізнаватися собі і навчати дітей зізнаватися в тому, що не все рожеве і ванільне. Бувають проблемні моменти. Проблеми треба вирішувати. І після цього стане легше. Цей стан для того, щоб зрозуміти, в чому проблема, і зрозуміти, що треба її вирішити, цю проблему. Ось така історія. Ось цим я хотіла з вами поділитися сьогодні. Сподіваюся, я була для вас корисною. І це не чергове відео, знаєте, повчити батьків, які і так вже нещасні, їх уже всі повчають, що от ви ще й оце з дитиною маєте робити. Ні, це, можливо, і для вас буде корисним, бо я розповідаю насамперед не і про своїх учнів, звісно, але й про себе. Бо я й сама такою була, сама оце все ховала, аби тільки все було добренько, аби все тільки було прекрасно. І це потім призводило до панічних атак, до вибухів гніву, до стрибків тиску, до мігреней. І от поки я не навчилася відчувати емоції, розуміти емоції, проживати емоції, усувати ті ситуації, які ці емоції викликають, або намагатися їх розв'язати і вирішити, піднімати їх і показувати, що вони існують, до того мені дуже важко жилося. І я хочу, щоб вам жилося легше, і бажано вашим дітям, щоб жилося легше. А якщо ви так житимете, то й діти візьмуть з вас приклад, бо вони навчаються, дивлячись на те, що ви робите. Ось так. Бажаю вам тих емоцій, які ви зараз відчуваєте, жити з ними, з цими емоціями, робити з ними щось, співпрацювати з ними, переживати їх і відроджуватися, і ставати кращими і краще розуміти себе. Гарного вам дня і не побажаю лише позитивних емоцій. До зустрічі! Тих бажаю, які ви хочете проживати. До побачення, до завтра.